Вітання всім телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. 29 січня – День пам'яті героїв Крут. Так, 29 січня в Україні ми відзначаємо річницю бою під Крутами, який для українського народу став символом героїзму та самопожертви молодого покоління в боротьбі за незалежність. Прикладом для сучасних захисників України, як успішно боротися проти численного ворога. Тоді, 107 років тому, українські вояки і добровольці зупинили на кілька днів наступ більшовиків на Київ. У той час в Бересті тривали переговори між Українською Народною Республікою та країнами Четвертого Союзу щодо мирного договору. 9 лютого 1918 року його підписали. Цей документ визнавав незалежність Української Народної Республіки і став підставою для надання військової допомоги Україні у відбитті російської агресії. Бій під Крутами став оборонною операцією, яка зупинила на кілька днів наступ переважних сил ворога. Ця битва символізує патріотизм, стійкість і самопожертву української молоді у боротьбі за державність. Міжнародне визнання української незалежності – це те, що ми завдячуємо героям Крут. Затримавши російського ворога на 4 дні біля залізничної станції Крути, київські юнаки дали змогу владі УНР розгромити повстання російської п'ятої колони під назвою «Повстання на заводі Арсенал» у Києві, а головне – укласти Брестський мирний договір із країнами Четвертого Союзу і досягнути визнання УНР суб'єктом міжнародних відносин. Проголошення 22 січня 1918 року незалежності Української Народної Республіки і перше у ХХ столітті її офіційне визнання утвердило на політичній карті світу нашу державу. Хоч вона проіснувала 3 роки, але був час безперервної боротьби за її збереження. І тоді, понад 100 років тому, і тепер ворог той самий. Нинішні захисники України завершують справу крутянців. Бій під Крутами – це бій за майбутнє України. Завдяки підтримці німецьких та австро-угорських військ, відповідно до Брестського договору 1 березня 1918 року, українці звільнили від більшовиків Київ, а у квітні майже всю Україну. Уперше у ХХ столітті в війні з російським агресором, радянською Росією, перемогла Українська Народна Республіка.
У Крутах вирішувалася доля молодої української держави. Кілька сотень відважних юнаків та чоловіків зробили свій вибір, виступили проти російської військової агресії, стали на захист України. Вони були різного походження: діти селян, робітників, священиків, військові, студенти, гімназисти. Хтось мав бойовий вишкіл, а хтось уперше взяв до рук зброю. Але всі вони розуміли головне – Україна потребує їхнього чину. Під Крутами загинуло за різними оцінками від 70 до 100 українських оборонців. Крути – це символ боротьби за незалежність України у ХХ і ХХІ століттях. Подвиг крутянців, як і всіх героїв визвольних змагань, став прикладом для захисників України у сучасній російсько-українській війні. Прикметно, що сміливість і жертовність крутянців порівнюють зі сміливістю та витривалістю оборонців Донецького аеропорту в теперішній російсько-українській війні. Тому героїв Крут у публіцистиці часто називають першими кіборгами. Крути – це місце катувань і розстрілу 27 полонених студентської чоти, які заблукали у темряві і повернулися до станції Крути, що на той час уже була зайнята більшовиками. За понад 100 років у росіян не змінилися способи ведення війни. В сучасному збройному протистоянні армія РФ так само несе на окупованій території мародерство, масові вбивства, катування, гвалтування, викрадення представників місцевого самоврядування, священиків, журналістів, активістів. Рашизм – це геноцид. На початку березня 2022 року неподалік місця подвигу героїв Крут знову відбулися бої захисників України з російськими окупантами, які наступали на Київ. Через 104 роки під Крутами наші війська зупинили наступ ворога, завдали йому болючих втрат, захистили місто Ніжин на Чернігівщині. Багато молодих патріотів, активних учасників відзначення Дня пам'яті героїв Крут, зараз зі зброєю в руках крок за кроком наближають нашу перемогу над нащадками російсько-більшовицького агресора – рашистами. Тоді захисники української незалежності не змогли вистояти в боротьбі з переважними силами агресора. Сьогодні ми маємо завершити їхню справу. У нас є професійна, патріотична та вмотивована армія, міжнародна підтримка, і ми знаємо, що поразка у війні з Росією означає для українців репресії, голодомор, депортації та знищення нашої ідентичності. Сьогодні на захист України стали тисячі українців, які ще вчора були мирними людьми – вчителі, студенти, менеджери, бізнесмени, історики, співаки. Щира вдячність усім, хто нині виборює нашу перемогу, право жити у вільній країні на своїй землі. Попри те, що за 100 років не змінився ні ворог, ні його методи війни, ми маємо реальний шанс завершити цю боротьбу. Бо наше суспільство зробило свій вибір на користь вільного демократичного розвитку власної держави і готове цей вибір захищати, кожен на своєму фронті – воєнному, волонтерському, історичному, медійному. Світла пам'ять тим, хто віддав життя за Україну. Нині історія повторюється, та цього разу війна завершиться нашою перемогою. Слава Україні!
У премії «Гордість Тернопілля» найбільше захоплюють історії успіхів наших людей і громад. Шановні жителі Залозецької громади, від щирого серця вітаємо з перемогою в номінації «Громада року» з найкращою громадою Тернопілля. Це високе звання, яке ви заслужили. Ця нагорода – це результат спільної роботи кожного жителя, вашого вміння разом, незважаючи на всі виклики, робити життя громади кращим. Нехай ця нагорода надихає на нові ідеї, проєкти, починання. Бажаємо вам усім ще багато більше перемог та досягнень, але найважливішою нашою перемогою буде наша незалежність, за яку зараз бореться увесь український народ. Мешканці Хотинського старостинського округу Крупецької громади продовжують тримати гуманітарний фронт. Зокрема, близько 400 кг продуктів, засобів гігієни було зібрано небайдужими громадянами та відправлено нашим захисникам, які тримають оборону на Куп'янському напрямку. 3 грудня 2024 року до сьогодні було виготовлено і відправлено близько 500 окопних свічок на Сумський, Донецький та Харківський напрямок. Особлива подяка за організацію роботи та виготовлення окопних свічок Климчук Надії Дмитрівні. Дякуємо усім небайдужим мешканцям громади, які допомагають Збройним силам України, наближаючи нашу перемогу. Ткацтво UA – традиції, ветерани, відновлення ремеслами. Під такою назвою пройшов четвертий всеукраїнський мистецький форум, який зібрав майстринь та митців, чиє життя сповнене вишивки та ткацьких вмінь задля популяризації традицій ткацтва як українського ремесла, розвитку екологічних виробництв, а також реабілітації ветеранів та їх родин за допомогою традиційних ремесел, створення власних крафтових виробництв. Протягом заходу відбулися презентації ткацької практики на Рівненщині, Буковині, Тернопільщині, виставка ярмарок тканих виробів майстрів народної творчості з Березнівської, Головинської, Рівненської громад, фольклор у виконанні колективу села Залав'я та презентація Млинівської громадою весільного короваю за участі ВПО та місцевих коровайниць в рамках проєкту безбар'єрності з одного тіста. Дуже приємною несподіванкою стало вручення грамоти до Міжнародного дня волонтера від начальниці управління культури і туризму Рівненської ОДА Любов Романюк. Культура важлива, і це розуміє дуже багато людей. Гарні новини зі світу спорту. Наш земляк Павло Коритнюк з Дубенщини виборов золото чемпіонату України з парапауерліфтингу серед спортсменів з ураженням опорно-рухового апарату. Змагання проходили минулими вихідними у Дніпрі. Рівненщину представляли 12 спортсменів, які вибороли для області 22 медалі. Серед спортсменів вперше участь у змаганнях взяв ветеран російсько-української війни Павло Коритнюк. Він виборов золото у ваговій категорії до 80 кг за найбільшу підняту вагу.
Павло Коритнюк родом із села Глибока Долина, що у Демидівській громаді, є випускником Дубенського педагогічного фахового коледжу РДГУ. Він отримав поранення у липні 2022-го під час артилерійського обстрілу на Донеччині. Після поранення підкорював гірські стежки у Татрах, стрибав з парашутом, виконував норматив кандидата в майстри спорту з пауерліфтингу, а влітку 2024-го представив Україну на іграх нескорених. Концерт-презентація органного класу заслуженої діячки мистецтв України Світлани Острової відбувся у концертній залі Гуго Колонтая Кременецької обласної гуманітарної педагогічної академії імені Тараса Шевченка. Пройшов він у рамках міжнародного фестивалю української органної музики, який присвятили 116-й річниці від дня її засновника Арсенія Котляревського. Програма концерту включала як живий звук, так і відеоперегляд номерів. Дякуємо за чудове змагання у селі Березівка Лопатинської громади. Настільний теніс – це гра, яка тренує не лише тіло, але й мозок. Дехто вважає, що гру настільний теніс просто відпочинком, але це далеко не так. Настільний теніс сміливо можна назвати спортом для мозку. Гравець-тенісист під час гри багато рухається, використовуючи все тіло, тренує очі, покращує координацію рук та ніг. Всі ділянки його мозку задіяні і працюють, бо він планує стратегію гри, тактику та відстежує м'ячі і удари. Теніс – не травматичний вид спорту. Настільний теніс одночасно є другим за популярністю масовим спортом і наймолодшим з основних видів спорту в світі. Де б ви не грали настільний теніс, це принесе лише користь вашому здоров'ю.
2-1.
Минає друга річниця з дня загибелі Героя України, одного її найкращих синів, мужнього воїна, випускника Теслугівського ліцею Крупецької громади Бондарця Любомира Васильовича, який поклав життя, захищаючи батьківщину. Любомир був щирим, доброзичливим, працелюбним, відкритим у спілкуванні, завжди готовим підтримати та прийти на допомогу. Понад усе любив свій рідний край та українську землю, ніколи не цурався будь-якої роботи та не боявся труднощів. Мріяв про перемогу і наближав її з усіх сил. Саме таким він залишиться у нашій пам'яті. Загинув 9 січня 2023 року, виконуючи бойове завдання по захисту батьківщини у місті Соледар Донецької області. 8 січня було проведено лінійку «Реквієм» у нашій пам'яті назавжди. Отець Роман відслужив молитву за загиблими героїв. Щирі співчуття родині загиблого героя. Сумуємо, низько схиляємо голови у скорботі, з глибокою повагою ми завжди пам'ятатимемо нашого героя. Він назавжди залишиться жити у серцях мешканців громади. Вічний спочинок і світла пам'ять Любомиру Васильовичу Бондарцю. Як шкода тих, кого забрали небеса, кого війна в безсмертні списки записала, хай згасла свічка, але пам'ять не згаса, бо нас життям від смерті захищали.
31 січня всі, хто знав і пам'ятає Олександра Васильовича Бочелюка, зібралися у філії Михайлівської гімназії Крупецького ліцею, щоб згадати його добрим словом і тихою молитвою. Перша річниця гіркої розлуки, вічного жалю і світлої пам'яті. Спомин про мужнього захисника української землі назавжди залишиться у наших серцях. Ведучі заходу розповіли про мужнього українського воїна, нашого захисника Бочелюка Олександра Васильовича, 1974 року народження, зі села Засув Михайлівського старостинського округу Крупецької громади. У липні 2022 року молодший сержант став на захист України у взводі забезпечення самохідного артилерійського дивізіону 24-ї ОМБР імені короля Данила. Помер 2 лютого 2024 року під час проходження військової служби у Донецькій області. Присутні на заході хвилини мовчання вшанували пам'ять земляка та всіх воїнів, які загинули у боротьбі за свободу, територіальну цілісність та єдність України. З глибоким сумом та болем у серці згадують Олександра Васильовича. Він був гордістю Радивилова, талановитим спортсменом, якого знали за межами району. Свій вільний час присвячував грі у футбол. У всіх командах відзначився неймовірним професіоналізмом та старанністю. Завжди був душею колективу, справжнім захисником на футбольному полі та й у житті, який ніколи не боявся труднощів. Олександр Бочелюк був щирим, відвертим, добрим, справедливим. На лінійці пам'яті були присутні мама, сестра, племінник, представники управління освіти, культури, туризму, молоді та спорту Крупецької сільської ради, староста села, педагоги, учнівська молодь, односельці. До присутніх звернулася сестра захисника Наталія Васильівна, яка розповіла про найкращі моменти з життя брата, низько вклонилася воїнам, які захищають нашу державу від ненависного ворога. Щира вдячність, безмежна шана та вічна пам'ять Бочелюку Олександру Васильовичу. Герої не вмирають, вони назавжди у наших серцях. У тяжкий час випробувань, коли наша країна відстоює свою незалежність, свободу, мужні захисники ціною власного життя та здоров'я захищають нас від агресора. Мужність, героїзм, самопожертва та відданість навічно залишаться в наших серцях та будуть прикладом для наступних поколінь. 29 січня Савчук Ользі Іванівні, матері загиблого героя Козинської громади Савчука Михайла, вручили президентські нагороди, ордени за мужність третього ступеня та пам'ятний нагрудний знак «Честь і батьківщина». Ці нагороди є не лише відзнакою його заслуг, але й символом нашої вдячності та поваги. Ми завжди будемо пам'ятати подвиги наших героїв, які віддали своє життя за мирне небо над Україною. Президент України нагородив, на жаль, посмертно орденом за мужність третього ступеня військовослужбовця з Демидівщини Якимюка Романа.
19 грудня державну нагороду селищний голова Сергій Радченко спільно з представником Національної гвардії України мали за честь передати батькам загиблого героя, мамі Оксані Василівні та батьку Сергію Миколайовичу. Якимюк Роман, позивний Родрі, доброволець. Він вірив у перемогу, відважно протистояв ворогу до останнього подиху. 22 січня 2024 року, виявивши стійкість і мужність, загинув смертю хоробрих під час виконання військового обов'язку. Про таких, як Роман, кажуть: людина кремінь, людина слова, справжній друг, не залишить, не підведе, не дасть упасти. Ця нагорода ще раз підтверджує слова: герой для України, герой для родини, герой для кожного з нас. Пам'ятаємо про подвиги українських воїнів, про цінність внеску в перемогу наших земляків. Гідно шануємо, дякуємо полеглим жителям громади, захисникам за життя у рідних домівках та захист держави. Героям України честь і вічна слава!